Коли я дізналась про діагноз, я відразу написала хлопцям: все, шабаш, <laughs> я вже нічого не буду робити, бо я буду займатися собою. А потім я зрозуміла, що коли ти погружаєшся в це своє, оце все, то тоді гірше. Потрібно щось робити, потрібно комусь допомагати.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року у Ірини діагностували онкологію. Жінка розповідає, їй сорок чотири роки. Народилась на Житомирщині. Згодом разом з матір'ю переїхали до Херсона. Каже, з того часу місто стало для неї рідним. Має двох синів. Десятирічний Тімур хворіє на інсулінозалежний цукровий діабет. П'ятнадцятирічний Костянтин має розлад аутистичного спектру. Весь час Ірина приділяє дітям, тому працювати і утримувати родину має можливість лише чоловік.
Хіміотерапію мені назначили, тому що в мене високий коефіцієнт росту цих клітин, розвитку їх. І я ну, зверну, вернула, повернулася до Херсону, тому що хіміотерапія – це довгий процес, і якби в Києві ну, я не зможу це зробити без дітей, без сім'ї. І проходжу хіміотерапію в Херсоні. Я хочу подякувати всім лікарям, всім медсестрам, всім молодшим медсестрам за їх працю під обстрілами. Для мене вони всі герої.
Попри життєві обставини, Ірина продовжує допомагати українським військовослужбовцям. Займатися громадською діяльністю її підтримують і допомагають діти.
В основному ми допомагаємо тридцять четвертій бригаді нашої морської піхоти, тому що вони нас захищають. <laughs> І, і ми це знаємо, і ми це відчуваємо, і кожен ранок, коли ми просинаємося, дякувати Богу і З С У, дякувати нашим хлопцям, які нас захищають. Тому так, проводимо збори, також старший син малює картини, ось його, його картини. Ми їх продаємо, і кошти також йдуть на потреби З С У. З меншими малюємо гільзи, ну, також там на ярмарках їх продаємо, в інтернеті, також кошти на З С У йдуть.
Займається волонтерством з дві тисячі двадцять другого року. Ірина каже, під час окупації Херсона разом із синами розносили продуктові набори людям, допомагали Збройним силам України.
Ми в окупації врятувалися тим, що слухали, закривали вікна <laughs> і слухали гімн України. Також ну, намагалися хоч якось протидіяти. Ми виходили на площу Свободи, майже кожного мітингу із дітьми ходили. Здавали позиції, як і всі в Херсоні, <laughs> мабуть, патріоти, писали на Telegram, де ми там бачили орків.
Багато часу зараз займає боротьба з хворобою, розповідає Ірина. Курс хіміотерапії безкоштовний. У планах операція та курс променевої терапії.
Безкоштовно по програмі «Доступні ліки» там тільки за сімдесят гривень, наприклад, ліки, а все інше потрібно купувати. Потрібно купувати ліки для підтримки організму і потрібно харчуватися ще добре, тому що рівень лейкоцитів піднімати, вітаміни пити не можна синтетичні, а потрібно гарне харчування, от тому потрібні кошти на це. Мені залишилася одна хіміотерапія, я пройшла чотири червоних і чотири, чотири білих маю пройти. Після білої хімії мені дуже болять суглоби, вона впливає на кістки, на суглоби. Що буває таке, що мені судоми зводять, я ходити не можу. Що буває таке, що я не можу спати,
Через погане самопочуття темпи волонтерської роботи довелося знизити, розповідає Ірина. Основну підтримку знаходить у дітях.
допомагають по дому, там, по хазяйству. А тут мамі стало погано, мама пішла спати, потрібно щось зробити. Ну, для дітей це тяжкувато, але ну, немає іншого виходу. Допомагають в прибиранні, допомагають прибирати от, на всіх тих клумбах, на, біля узбіччя. У мене ще чоловік квартальний, ми ще слідкуємо на кварталі, щоб була чистота. Ми з дітьми займаємося в просторі своє, там з дітьми займаються, мами можуть поспілкуватися, і, і я вже відволікаюся. Не сидіти вдома, вдома, не замикатися в собі, потрібно спілкування.
Оксана Хлібус, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.